Чи задоволена громада івано-франківськими міським та апеляційними судами? Це з`ясовували столичні соціологи. Опитування «Справедливе правосуддя» волонтери творчого центру ТЦК здійснювали 4 роки поспіль. Шляхом анкетування цікавилися громадською думкою щодо якості функціонування місцевих судів та публічної відкритості судової системи. 60% опитаних мають юридичну освіту. Відтак кваліфіковано оцінили місцевий судоустрій.
Оцінка якості функціонування судів проходила за шістьма критеріями, які були розроблені на основі експертних досліджень, фахових дискусій і так далі. Ці критерії виглядають наступним чином: фізична доступність суду, зручність і комфортність перебування в суді, повнота та ясність інформації, сприйняття роботи працівників апарату суду, дотримання термінів судового розгляду і сприйняття роботи судді. Опитування відрізняється від традиційного соціологічного опитування тим, що методологія карток громадянського звітування передбачає обов'язково публічне оприлюднення цих результатів.
Рівень довіри та якість роботи судоустрою за п'ятибальною системою івано-франківці оцінили на четвірку. Утім, проблеми у Домі правосуддя є, засвідчують результати анкетування. Це несвоєчасний початок судових засідань, відсутність зручних місць для очікування та недотримання терміну судового розгляду. Найпроблемнішою є доступність інвалідів до приміщення Феміди. Такий підсумок опитування об'єктивний, вважають працівники суду.
В міському суді проблемними, звичайно, є ті питання, які гостро окреслені, це своєчасний розгляд справ, своєчасна видача судових рішень. Ну і друга проблема – це проблема осіб з обмеженими можливостями. Це велика проблема, над якими ми зараз зосередимо свої зусилля.
Соціологічне анкетування «Справедливе правосуддя» започаткували не лише на Прикарпатті. Наразі 34 суди на території України пройшли процес громадського тестування. Це зворотній зв'язок між судовою системою та людьми. Таке оцінювання дозволить відновити довіру до української Феміди.
Ці опитування за методологією карток громадянського звітування, вони надають можливість певною мірою вирішити деякі з тих питань, які є важливими саме в цьому аспекті, оскільки ми бачимо тут взаємодію і між судом, і між громадянами, і між громадянським суспільством, в нашому випадку це творчий центр ТЦК. І ми бачимо, що насправді суди вже починають теж розуміти певною мірою, що громадянське суспільство може надавати їм дуже багато важливих послуг, які справді є корисними.
Наразі київські соціологи моніторять місцеву систему судоустрою щодо усунення критичних зауважень. Наступним етапом спільно з людьми з функціональними обмеженнями в будинку правосуддя проведуть аудит «Доступність судової системи для інвалідів». Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.